І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ви зараз на екрані бачите Hexity. Гра, напевно, про яку багато хто з вас забув. І навіть я сам трохи підзабив на неї, типу, з моменту, як вона вийшла. Було тільки маленьке оновлення і так далі. І основна проблема була в тому, що я зрозумів, що я не тяну робити 3D-модельки і робити спрайти, але я анонсую оновлення. Оновлення, яке буде, я сподіваюся, ну, десь на початку літа вийде оновлення велике для цієї гри. Бо я знайшов людей, які мені допоможуть. І по посиланню в описі ви зможете знайти Діскорд, в якому тут потроху вже я розповідаю про оновлення. Це, ви зараз на екрані бачите, це перші референси. Типу, умовно так, людинка буде виглядати дуже умовно, ось це ліворуч зображення. І ось так, ну, знову ж, це референси, це концепти, це не, типу, це не фінальний результат. Так само ось, типу, анімація людинки. Коротше, це просто я показую, що почався ось цей є початок розробки оновлення, і хочу зробити прям якісне велике оновлення. А також ви можете побачити, що воно виглядає досить не в сучасному, ну, типу, це не такий, це не сучасний час, це, типу, якісь давні часи і так далі. Бо, показую, ідея переробити гру в тому, щоб ми будували наше поселення, просуваючись в часі. Типу, ми починаємо з якихось древніх часів, потім переходимо в античність, потім в середні віки, потім в Ренесанс, потім в індустріал, потім в сучасний світ. І я думаю, це дуже сильно оживить геймплей і зробить гру цікавіше, плюс якісна графіка, типу, і так далі. Тому я не буду вас зараз просити придбати гру, просто через обіцянку, що я її покращу, не треба її купувати, але ви можете додати її до бажаного. Прийти по посиланню в описі, додати гру до бажаного, також в Діскорді, ну, типу, я буду намагатись, ви можете прийти в Діскорд і позадавати питання про гру, я відповідаю, типу, ви можете побачити, що всі питання, які були, я повідповідав. І навіть трохи, типу, сам скидую щось. Тому розробка, я сподіваюся, буде активно вестись і так далі. А якщо ви хочете підтримати, просто посилання в описі, додайте до бажаного. І це просто, ну, для мене буде просто неймовірно, чесно кажучи. Я буду дуже вдячний, дуже вдячний. Але так, це більше відос, анонс великого оновлення, це буде справді велике оновлення, бо гра буде повністю з нуля, ну, типу, вона буде повністю перероблена. Весь сенс гри буде перероблений. Хоч, до речі, тут і до цього було ось це просування, гілка якась, але, типу, воно не до кінця передавало цю ідею, тут прям по віках буде і так далі. В ерах буде. Тому чекайте, чекайте оновлення, воно буде круте, воно буде якісне. Я сподіваюся, вам сподобається. Також ставайте спонсором на цьому каналі, ви це мене також підтримує, або донайте по посиланню в описі. Також приходьте на етери, дивіться, я дуже багато чого на етерах роблю, дуже багато чого поза етерами, але, типу, і на етерах багато роблю. А так, загалом підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.